Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати на занятті з аплікації. Послухайте віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Про яку пору року вірш? Так, вірно, про осінь. А що робила осінь? Так, правильно. Так, осінь все розфарбувала. Навіть листочки на деревах. Милує нас вона своєю красою, своїми різнокольоровими барвами. Ми можемо ще помилуватися осінніми листочками та створити цікаві композиції. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити осінній віночок. Для роботи приготуйте аркуш паперу, осінні сухі листочки, клей, пензлик та серветку. Але спочатку давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Готували свої долоньки і починаємо. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці! А робити ми сьогодні з вами будемо із таких різнокольорових листочків. Листочки ви можете знайти різного кольору, різного розміру. Я назбирала ось такі і великі, і маленькі. Дивіться, дітки, як ми будемо сьогодні виконувати роботу. Беремо аркуш білого паперу або картону і будемо викладати наш віночок по колу. Візьміть листочок, переверніть його, ретельно змастіть клеєм.
Обережно візьміть, переверніть та прикладаємо на аркуш. <clears throat> Не забуваємо про серветочку, притискаємо або пальчиками, або долонькою. Головне, щоб наш листочок гарно приклеївся. Перший листочок у нас вже є. Беремо наступний листочок. І надалі будемо викладати наші листочки по колу. Змастимо листочок клеєм і будемо його приклеювати поряд з першим листочком у вигляді кола. Серветочкою притискаємо. Ми їх можемо зробити в декілька шарів. Наприклад, спочатку великі листочки приклеїти, а потім поверх них приклеїти маленьке листячко, щоб зробити гарний вигляд нашому віночку. Добре наносимо клей на всю основу листочка. І приклеїмо листячко поряд один з одним. Не забуваємо про серветочку. І ось такий у нас з вами виходить чудовий, гарний осінній віночок з осіннього листячка. Серветочкою добре притискаємо. Беремо наступний листочок. Також наносимо клей на всю основу листочка. Прикладаємо на аркуш і притискаємо серветочкою, щоб листочок добре приклеївся. Наносимо клей на листочок. І ось у нас з вами майже вийшов віночок. Якщо листячко десь не приклеїлось, треба додати ще клею.
І візьмемо останній листочок, щоб в нас з вами вийшов круглий осінній віночок. Тепер я вам пропоную поверх нашого віночка приклеїти маленький, щоб наш віночок став ще гарнішим. Ось так. І прикладаємо серветочкою. Не забуваємо про зелені листочки, так як ще на деревах ми з вами можемо помітити зелені листочки. Не забуваємо про серветку. І ось так поверх нашого віночка ми з вами будемо наклеювати маленькі листочки, щоб наш віночок був гарніший та пишніший. Діти, подивіться, який гарний осінній віночок у мене вийшов. Нагадайте мені, будь ласка, а як ми його робили? Так, ми його робили з осіннього листочка. А як ми його викладали? Вірно, ми його викладали по колу. А чим ми змащували наші листочки? Вірно, клеєм. Молодці! А зараз спробуйте створити свій власний віночок, а я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, дітки!